У прямому ефірі телеканалу «Тоніс» програма, яка не байдужа до вашого здоров'я. Поруч зі мною мій колега, лікар Євген Шевчук.
А также ведущая программы Svetlana Uminskaya.
Недарма медики кажуть, ми те, що ми їмо.
Не зря. Но порой бывает так, что самое вкусное блюдо не приносит удовольствия, если есть проблемы с желудком.
Тож, як лікувати шлунок, поговоримо сьогодні. Будьте з нами. Від чого залежить здоров'я нашого шлунку? Гастроентерологи одностайні, передусім від якості харчування. Усі наші недо- і переїдання, усі стреси та шкідливі звички, усі барвники та консерванти в першу чергу вдаряють по здоров'ю шлунка. Яких правил слід дотримуватися, щоб берегтися від гастриту, виразки, печії і навіть раку? Чи існують ефективні методи подолання рефлюксної хвороби? І за яку їжу ваш шлунок буде вдячний? Отже, все про діагностику та лікування шлунку сьогодні в «Алло, лікарю». І я представляю гостя нашої сьогоднішньої програми. І це Ігор Миколайович Червак, заслужений лікар України, головний гастроентеролог Головного управління охорони здоров'я міста Києва, завідувач гастроентерологічним відділенням Київської міської клінічної лікарні номер 8. Ми вас вітаємо.
Здравствуйте.
Доброго здоров'я.
Як завжди, на початку нашої програми я наголошую і нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія, номер незмінний 490 11 34. Якщо є власні запитання до нашого гостя, будь ласка, не соромтеся і телефонуйте. Тож, пане Ігоре, сьогодні дуже часто ми зіштовхуємося із отруєннями. Так, дуже хочеться зараз скуштувати і кавунчик, і диньку. Але чому так багато на сьогодні ось цих отруєнь? З чим це пов'язано, як ви думаєте?
Ну, бачите, взагалі влітку такий період, коли піднімається температура, особливо цього року велика спека, і звичайно, що є схильність до того, що всі продукти можуть швидко портитися. Другий такий момент, який в цьому має значення, це також те, що часто застосовується багато різних хімікатів в сільському господарстві для швидкого росту, для зберігання.
Так.
І от коли вживати немиті фрукти, овочі, коли вживати ті фрукти, які вирощуються з застосуванням різного великої кількості хімікатів, це несе якийсь ризик захворювання або харчового отруєння, коли цей продукт містить якісь патогенні на собі мікроорганізми чи їхні токсини, чи хімічне отруєння якимись хімікатами.
То, може, ви нам підкажете, як обрати кавунчик, щоб там не було хімікатів?
Ну, звичайно, тому потрібно купляти овочі, фрукти в тих місцях, де вони продаються і проходять санепідеміологічну контроль, тобто там, де є дозвіл від служби санітарно-екологічного благополуччя санстанції.
Тобто ми можемо попросити навіть такий документ, так, щоб нам показали?
І краще не купляти овочі, фрукти десь біля автострад, біля доріг, куди часто на продукти потрапляє різноманітні хімічні складники, зокрема і солі важких металів, і інші хімічні непотрібні компоненти, які можуть привести до захворювань.
Дякую.
Игорь Николаевич, вот эти вот все проявления, они могут быть связаны не только, потому что на самом деле и химикаты, и какие-то, да, это все было всегда.
Консерванти, можливо.
Но сейчас вот увеличивается ведь количество пациентов, я думаю, у вас, которые обращаются с жалобами тошнота, рвота, вот эти типичные жалобы при отравлении. Всегда ли это, во-первых, отравление, или это могут быть так первые признаки заболевания желудочно-кишечного тракта? И второй вопрос. Может быть, у человека уже были какие-то заболевания, и он просто не знает, что ему нельзя ту же дыню, тот же арбуз есть, например, там вот в самом начале сезона, а это надо сделать попозже. Имеет значение или нет?
Ну, бачите, наряду з отруєннями існують і хвороби, які можуть бути і до того. І, звичайно, що у кожної людини, якщо є якісь проблеми, то треба спочатку обстежитися, потім, відповідно, приймати відповідний раціон харчування.
Так.
І, звичайно, якщо є в людини якісь захворювання шлунково-кишкового тракту, то є деякі обмеження на період загострення. Але що відповідно необхідно сказати, що не можна сказати, що все життя людині потрібно бути на якійсь такій дієті дуже обмеженій. Тому що, з другого боку, дуже обмежена дієта, яка включає в себе, допустимо, повну відсутність в раціоні свіжих овочів, фруктів, вона також недобра, тому що тоді організм не отримує відповідну кількість вітамінів, мікроелементів. Тому тут питання таке, яке стосується окремо кожної відповідно людини. І, звичайно, якщо є в людини якісь скарги, то краще прийти до лікаря, обстежитися, тоді, відповідно, підібрати раціон харчування для себе.
Но это не означает же, что перед каждым сезоном надо обследовать. Или все-таки да, вот так вот и есть. Весной надо сходить к гастроэнтерологу, чтобы понимать, что ты будешь кушать летом и осенью.
Якщо якісь проблеми з здоров'ям, то краще прийти, звичайно, частіше до лікаря. Якщо немає ніяких проблем, то потрібно просто раціональне харчування, яке повинно бути повноцінним і по кількості, і по якості, в тому числі і по овочах, фруктах, які повинні бути в раціоні.
Тобто, хочеш кавунчик скуштувати, будь ласка, йди до гастроентеролога. У нас є перший телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Ми вас вітаємо.
Здравствуйте.
Ваше запитання, будь ласка.
Я звоню из Киева. У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, вот у меня не получилось два раза гастроскопию сделать. Как же можно проверить? Мне надо желудочный сок проверить, какая кислотность у меня, и проверить желудок, что у меня там, потому что беспокоит. И все время не, но беспокоит.
А в чем проблема? Не получилось...
Вы знаете, они не по вот то бронхоспазм, потом вставляет вот этот зонд, У меня рвотный рефлекс, все, я вырываюсь.
Угу. Спасибо. Спасибо большое за вопрос.
Дякуємо.
Ну, якщо є проблеми такі, що не може людина ковтнути зонд, можна зробити рентген-обстеження шлунку. Тобто дається спеціальний розчин барію, це така водна суміш, стаканчик випивається і робиться рентген-обстеження, коли лікар за апаратом і на екрані дивиться стан шлунка, його роботу і дванадцятипалої кишки.
А кислотность? Как мы трудно с рентгеном <laughs> определить кислотность. Как можно определить кислотность?
Якщо є проблеми ще з животом, в тому числі і шлунком, то потрібно ще також зробити ультразвукове обстеження, тому що треба знати стан і шлунка, і підшлункової, і жовчного міхура, тому що часто проблеми в верхній частині живота можуть бути пов'язані і з підшлунковою залозою, і з жовчним міхурем, і з печінкою. Що стосується кислотності, то її можна оцінити також різними методами, скажімо, допоміжних. Є, колись були такі різні методи, допустимо, ацидотесту і інші методи. Допустимо, можна також в якійсь мірі судити про кислотність, бачучи і язик хворого, і бачачи рівень гемоглобіну в крові, рівень еритроцитів в крові, рівень вгодованості людини, чи нема дефіциту маси тіла, роботу кишечника. Це всі методи, які дозволяють якимось чином також судити про те, яка є кислотність. Тому що, наприклад, якщо в людини є надзвичайно низька маса тіла, якщо в людини є анемія, якщо в людини є проноси, це в якійсь мірі говорить про те, що, мабуть, кислотність може бути зниженою. Якщо в людини є голодні болі, є якісь нічні болі, і от це може свідчити про те, що, мабуть, є гіперсекреція. Тому лікар-гастроентеролог, він може картину кислотності оцінити за допомогою допоміжних цих всіх тестів і в якійсь мірі визначитися в тому є.
Дуже добре, що ми заговорили саме про кислотність, адже дуже багато наших глядачів взагалі не усвідомлюють, навіщо вона нам потрібна і чи варто людині, якщо, можливо, має якісь проблеми зі шлунком, постійно контролювати ось цю кислотність.
Ну, бачите, <laughs>
Я чому запитала, бо, власне, інформація, що понижена кислотність, вона може провокувати рак шлунка, а це вже не жарти.
в людини все повинно функціонувати нормально. І не тільки кислотність, в людини повинно бути нормальне слиновиділення, в людини повинно бути нормальне жовчевиділення, в людини повинно бути нормальне виділення секрету підшлункової залози, в людини повинно нормально функціонувати нирки і всі органи, в тому числі кислотність. Міряти, не міряти, це так вже відносно кожного хворого конкретно визначається, потрібно чи не потрібно.
А если мы говорим не о больных людях, Игорь Николаевич, а в принципе, насколько это важная информация для не пациента, а в принципе для любого человека? Нужно знать свою кислотность или нет? Мы не говорим, повторюсь, мы не говорим о заболевании.
Бачите, більш важливо знати ендоскопічну картину шлунку, тобто коли ми дивимося шлунок за допомогою гнучких відеоскопів, тобто які дозволяють оцінити стан слизової, наявність там патологічних утворень, зокрема виразок чи якихось.